Вовк – це більше, ніж просто тварина. В українській культурі він уособлює силу, мудрість і свободу. Його образ супроводжує нас у легендах, міфах та казках. Вірили, що вовк може бути провідником між світом живих і духів, а іноді навіть оберегом. У казках він допомагає героям, карає несправедливих і втілює дух дикої природи. Козаки-характерники вважали вовка своїм покровителем, що додає йому ще більшої містичності. У багатьох українських повір'ях вовк асоціювався зі справедливістю та охоронцем від зла. Його боялися за хижацьку природу, але водночас захоплювалися його витривалістю та силою. У давнину вважали, що побачити вовка – це знак змін або важливих рішень. Навіть у сучасній Україні вовк залишається символом свободи, незалежності та гармонії з природою. Ця тварина нагадує нам про зв'язок із нашими коренями та багатство української міфології.